Місяць, як ворог почав активно штурмувати Авдіївку. Місяць запеклих боїв, витримки та звитяги наших захисників, які продовжують героїчно тримати оборону. За цей час наші воїни знищили понад сто ворожих танків, двісті п'ятдесят інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та сім літаків Су двадцять п'ять. Загальні втрати противника у живій силі становлять близько десяти тисяч осіб. Дякую бригадам, нашим підрозділам, піхоті, артилеристам, танкістам, розвідникам, операторам Б П Л А, медикам, кожному захиснику, кожній захисниці, які боронять Авдіївку. Схиляю голову перед тими, хто на щиті. Вічна пам'ять і шана. Слава нашим героям! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valery Zaluzhny told about fighting near city of Avdiivka, Donetsk region.